Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський. Я вчитель алгебри і це урок для одинадцятого класу. Сьогодні ми знову працюємо з темою графічне подання інформації про вибірку. На попередньому уроці було показано способи подачі відомостей про вибірки графічно за допомогою гістограм, полігонів та секторних діаграм. А також розглянуто завдання читання даних з графічного подання і збереження їх у табличному вигляді для подальших обчислень основних характеристик вибірки. Сьогодні ми розглянемо ще кілька цікавих задач з обробкою графічних даних. Завдання один. На діаграмі відображено випущену за місяць продукцію трьох бригад однієї філії фірми. Чисельність першої бригади десять працівників, другої двадцять, а третьої вісімнадцять працівників. Яка середня місячна продуктивність кожної з бригад і філії в цілому? Наскільки більше продукції в середньому випускають працівники найуспішнішої із бригад у порівнянні з найменш продуктивною бригадою? Подайте як полігон вибірку середньомісячної продуктивності роботи філії. Подаємо інформацію за допомогою статистичної таблиці, маючи задані частоти, кількість працівників кожної з бригад та місячний виробіток кожної з бригад, що дорівнює добутку варіант середньої продуктивності праці та їх частоти, тобто чисельності бригади. Бо дані стовпці – це загальний виробіток усіх працівників бригади. У третьому рядку таблиці розташовуємо варіанти вибірки, середню продуктивність кожної з бригад, яку обчислюємо, поділивши виробіток на чисельність бригади. За умовою частота першої варіанти десять, виробіток тисяча п'ятсот, а тому продуктивність становить тисячу п'ятсот поділити на десять, тобто сто п'ятдесят. Це перша варіанта. Для другої з частотою двадцять і виробітком дві тисячі чотириста одержимо значення дві тисячі чотириста поділити на двадцять, що становить сто двадцять. Для третьої варіанти частота вісімнадцять і виробіток тисяча вісімсот. Отримуємо варіанту, що дорівнює частці тисяча вісімсот на вісімнадцять, тобто сто. Впорядковуємо варіанти за принципом зростання сто, сто двадцять та сто п'ятдесят. Маємо всі значення для побудови полігону. Будуємо три точки для кожної з варіант і з'єднуємо їх ламаною.
Першим запитанням задачі було, яка середня місячна продуктивність кожної з бригад і філії в цілому? Середню місячну продуктивність видно і в таблиці, і на полігоні, хоча бригади помінялись місцями. Найменша продуктивність сто одиниць продукції у третьої бригади, у другої сто двадцять, у першої сто п'ятдесят. Наскільки більше випускає найуспішніша бригада порівняно з найменш продуктивною? Це розмах вибірки. сто п'ятдесят відняти сто дорівнює п'ятдесят одиниць продукції. Обчислюємо середнє значення вибірки, тобто середню продуктивність усієї філії, поділивши увесь виробіток на загальну кількість працівників. Сума тисяча п'ятсот, дві тисячі чотириста та тисяча вісімсот поділити на суму десяти, двадцяти та вісімнадцяти. Отримуємо п'ять тисяч сімсот поділене на сорок вісім дорівнює сто вісімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих. Завдання два. Побудуйте гістограму частот для вибірки, яка зображена на екрані, розбивши проміжок від найменшого значення вибірки до найбільшого на п'ять проміжків. Якщо даних в вибірці багато і вони дуже різні, то часто їх групують в інтервали, як у цьому завданні. Варіаційний ряд впорядкований, тож одразу помітно, що найменше значення вибірки десять, а найбільше тридцять п'ять. Обчислюємо ширину інтервалу, поділивши розмах вибірки на п'ять однакових інтервалів. Маємо різницю тридцяти п'яти та десяти поділити на п'ять, тобто двадцять п'ять ділимо на п'ять і одержуємо, що ширина інтервалу п'ять. Розбивка на інтервали буде такою. Від десяти до п'ятнадцяти включно, від п'ятнадцяти до двадцяти включно, від двадцяти до двадцяти п'яти включно, від двадцяти п'яти до тридцяти включно, від тридцяти до тридцяти п'яти включно. Підраховуємо частоти і подаємо дані в таблиці частот. У перший інтервал потрапляють десять та чотирнадцять, у другому шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. У третьому інтервалі по два значення двадцять один та двадцять два і чотири по двадцять чотири, тобто всього вісім чисел. У четвертому інтервалі чотири значення двадцять сім, а в п'ятому тридцять два та тридцять п'ять. Об'єм вибірки n дорівнює два плюс чотири плюс вісім плюс чотири плюс два дорівнює двадцять. Розмах вибірки R дорівнює тридцять п'ять відняти десять дорівнює двадцять п'ять. Мода вибірки – інтервал від двадцяти до двадцяти п'яти з частотою вісім. Завдання три. У двох магазинах побутової техніки продають міксери трьох популярних моделей А, Б та С. На діаграмі наведено ціни на ці моделі в кожному магазині. Діаграму зображено на екрані. Визначте А. На яку модель ціни в обох магазинах однакові? Для якої моделі ламані збігаються? Для моделі А. І ця ціна становить чотириста п'ятдесят гривень.
Б. На яку модель в першому магазині найвища ціна? Вкажіть її. Цінам магазину номер один відповідає ламана синього кольору. На модель С встановлено найвищу ціну дев'ятсот гривень. В. На яку модель найнижча ціна в другому магазині? Вкажіть цю ціну. Цінам магазину номер два відповідає ламана червоного кольору. На модель А встановлено найнижчу ціну чотириста п'ятдесят гривень. Г. У якому магазині середня ціна більша і наскільки? Обчислюємо середні ціни в обох магазинах для магазину номер один. Це чотириста п'ятдесят додати сімсот п'ятдесят додати дев'ятсот і це все поділити на три. Дорівнює сімсот гривень. Для магазину номер два це чотириста п'ятдесят додати тисячу додати вісімсот і це все поділити на три. Це дорівнює сімсот п'ятдесят гривень. Середня ціна в магазині номер два вища на сімсот п'ятдесят мінус сімсот дорівнює п'ятдесят гривень. Сьогодні на уроці ми навчилися розв'язувати задачі за допомогою методів графічного подання інформації про вибірку. Ще більше прикладів розв'язку та розбору завдань ви знайдете в онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.